Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Слава Україні! Значить що, собираємося ми потихоньку, будемо переїжджати. Ось о, сижу в багажнику в машині, значить, грузимося. І будемо завтра виїжджати вже на нове місто жительства. Не знаємо, як воно що, тому що тут за це время, поки були, трошки прикупили там некоторых вещей, там, як я показував, вже і столик для учоби надо був, і там ще які деякі моменти, зараз покажу. А машина була ж, як сюди їхали, під зав'язку. І тепер треба всі ті вещи, що були, і плюс <laughs> ці моменти, які додалися, все якось упихувати. Ну, якось будемо, чи на руках держати, чи не знаю. Побачимо, як воно що буде. В общем, будемо зараз упаковуватися. Ну, ось отак, сложив в одну сторону сидіння, і виходить, що поставив столик в собраному виді. Не захотів я його розбирати, не знаю, що з цього вийде. В общем, можна буде слажувати там під ним, в общем, на полки, наверх нього, під потолок аж. Ну, десь якось так, щось воно, думаю, вийде. Плюс, ой, докупив ще ось некоторих тут моментів. Значить, це фаркоп до машини. Так як в цієї машини в мене нема фаркопа, а це така річ, яка в селі дуже-дуже необхідна буде, прицепчик тягати, тому що та машина, яка в мене була робоча з фаркопом і прицеп, все це діло ж залишилось там на окупованій території. І тепер будемо цією машиною робити. Значить, ну, прийдеться лучше, звісно, фаркопом і прицепом всі ці моменти таскати, того що неохота грузити в багажник і можна, звісно, в багажник і слажувати сидіння і перевозити в багажнику, ну не всі вещи можна перевезти в багажнику, та й неохота машину, як сказати, занехаять, потім її до ума буде тяжко довести. І також почав вже закупатися некоторими матеріалами, які мені треба будуть в моєму господарстві. Це дезінфікати. Дезінфікати, які я замовив сюди на Дніпро. І вже думаю, вже не сидиться мені, вже треба <clears throat> щось робити, щось, в общем, десь двигатися, десь щось робити, того що вже на місці засидівся. І дезінфікати які, значить, тут йод однохлористий, віросан, формалін 37% і бутокс. Всі ці препарати необхідні мені для дезінфекції приміщень.
Як дезінфікувати, як я роблю дезінфекцію. Ці всі відео у мене на каналі є. Також я в вкладці «Сообщество» на головній сторінці каналу можна зайти і подивитися. Я недавно туди вилажував табличку, в якій все пошагово прописано, як, що і до чого, і як я проводжу дезінфекцію і якими препаратами. Отак інколи думаєш, яке життя непередбачуване і як все може швидко змінюватися. Тут у нас недалеко десь <clears throat> квартал, слідуюча вулиця. І там такий риночок, магазинчики, аптеки, і ми туди часто ходимо. І от по той вулиці якось прогулюємося, йдемо. І я кажу дівчатам, що от якесь чувство дежавю, що мені кажеться, що ми тут були вже, я цю вулицю знаю, бачу. Потім давай придивлятися, давай дивитися. Кажу, йомай. <laughs> Кажу, ми і не могли собі представити, ми по цій вулиці проїжджали вже не один раз. В общем, коли ми їздили до Ані в Харків із Херсона, то ми завжди ж проїжджали через місто Дніпро, і ми інколи їздили не через Нікополь сюди понизу, а через Кривий Ріг. І коли ми їздили через Кривий Ріг, то ми по цій вулиці, де ми мешкаємо неподалік, ми туди і проїжджали. І я кажу дівчатам, що от хто б міг подумати тоді, коли ми їхали, що через деякий проміжок часу ми будемо тут жити. Щоб тоді хтось сказав, що таке буде, ніколи б в житті не повірив. А воно так раз в житті і случається. За цей проміжок часу, що ми тут пожили, звісно, ми вже чітко оприділилися, що ми в цій житті якби хочемо і до чого нам стремиться. Того, що, як сказати, на шальки терезів було два моменти. Це городське життя або сільське життя. У мене до цього було як? Господарство моє, все виробництво знаходилось в селі, там, де батьки жили, біля батьків. А сам, сім'я моя і я сам якби мешкав в городі. І вийшло так, що я приїжджав в понеділок на господарство і там до п'ятниці знаходився. Ну, бувало, які дні їздив туди-сюди, звісно. А на виходні в суботу їхав до сім'ї, і були як такі виходні. І мені було цього достатньо для города. Я цілий тиждень знаходився в селі, потім їхав в город на 2 дня, і мені якби хватало і города, і села.
Коли зараз я побув ось 3 місяці вже практично, да, в городі, пожив, і я зрозумів, куди мені рухатися далі. Я зрозумів, що така жизнь не для мене, я не можу, я задихаюсь тут, на мене все даве. Я заскучив вже за селом. Я хочу оцього драйва. Хоча я як спомню, як в селі вечором ти засинаєш, не долітає до подушки, і іноді вже все так надоїдає і нічого цього не хочеться. Ну, зараз я за цим заскучив. Я хочу так заморитися, хочу наробитися, хочу, щоб спина в мене розкалувалась. Я заскучив за цим. Я тут просто задихаюся, я не можу. Не можу я в городі і сравнюєш ту жизнь, яка була до цього і яка зараз. Звісно, так, ну, це не моє, це не наше. Ми привикли так. Працюєш, пішов через садок, пройшовся, яблуко з дерева зірвав, об світер витер, з'їв, зайшов в полісадничок, там малинку, там смородину закинув, там кружовничок, пішов водою запив, от тебе вже й компот в желудку. І пішов далі працювати. Тут нічого цього немає. Надо часничина, надо цибулина, пішов на город вирвав. Надо картошка, пішов накопав. Открив морозилку, о, немає м'яса, немає з чого суп, борщ варить. Не проблема, пішов в хоздвір, курку спіймав, зарубав, через час тебе вона вже вариться в каструлі. Тобто ти про це не задумуєшся, ми про це не задумувались і про це взагалі, ну навіть мислі не було. Картошка, оце, це, всі оці овочі, фрукти. А коли ми зараз пожили тут 3 місяці в городі, і ти йдеш на ринок, і ти на це все дивишся, і тобі треба все це купити. Тобі треба на це потратити гроші. І я отак подумав, що ну не согласен я далі працювати десь, допустимо, от в городі, навіть знайти якусь хорошу роботу, допустимо. Ну, опять же, це на дядю работать на якогось, щоб зарабатувати гроші, які потім потратити на продукти. Ну, для мене це, не знаю, хто в городі живе, хто городський і хто не може в селі, допустим, то вони, мабуть, так уже привикли, і для них це норма. Для мене це Я ж кажу, я себе відчуваю тут як не в своїй тарілці. Я не можу тут себе знайти, і в мене одні постійні мислі, як би я себе вів в селі, що я зараз робив, і так далі, тому подібне. Тут питався я поначалу, як приїхали, питався десь себе знайти, десь може влаштуватися, десь прозвав нього там некоторі фірми, десь може на якусь роботу піти. Ну, чесно, не знаю. Це не моє, в общем. Прийняли рішення, село і вперед. Да, в селі нелегко, там свої труднощі. Ну, ми до цього готові. Це ж не то, що ми всю жизнь жили в городі, а потім вирішили: о, поїдемо в село. Та там он, блогери так розказують красиво, так аж самому хочеться, все, що я не зроблю. Ми ж все це пройшли, все время ми з цим працювали, так що для нас це не нове, і я думаю, що все буде гаразд. Головне здоров'я, а все те ми наверстаємо, що потеряли, і я думаю, що все буде добре. О, у нас сирена. Телефонував вчора до родичів, там созванювалися, говорили то про те, то про те. В общем, балакав з братом двоюрідним. Вони в Одесі знаходяться, вони в такому ж самому положенні зараз в становищі, як і ми. Тоже, ну, вони з одного села, що і ми, і вони трошки раніше виїхали. А ми ж уже з хазяйством як все закончили. Потім то теж молодий хлопець, закінчив тільки навчання в університеті, в нього виходить образование юридическое. Ну, а зараз в стране ж у нас така біда, що, виходить, на роботу устроїтися практично неможливо ніде. Ну і ще без опыта роботи після інституту, як завжди, це дуже-дуже тяжко і не так все швидко робиться, як хочеться. Значить, ну і щось з ним розбалакалися, він каже, що ж теж ж якось жити треба, сидимо тут на місці і щось треба, батьки там щось питаються, там своє каже, ну а я що ж, теж не буду сидіти на місці. Ну, в общем, а вони ж там в Одесі, якось він там через знайомих чи через що, каже, та я кажу, чим ж ти, що ж ти, чим займаєшся? Він каже, та тут як <laughs> магазинчик, типу, відкрив. Кажу, ну нічого себе, молодець. Кажу, що ж за магазин? Ну, каже, вещи, тут вещами такими самими ходовими, там, каже, носки, нижнє белье, там, спортивні костюми такі, каже, непоганого качества беру.
І каже, продаю, каже. Плюс в інтернеті там, каже, виставляю як інтернет-магазин, типа. Кажу, ну ти взагалі красавчик, ну приветствую, кажу, мені нравляться люди, які отакі не сидять на місці і не ноють, що ой, все погано, ой, а щось беруть і роблять. Просто треба брати і робити. Щось получиться, щось не получиться, кажу, ну, взагалі красавчик. Ну і щось розбалакались, він каже, у тебе ж там зрителів хватає, <laughs> люди, это, може, рекламку кинеш там, ссылочку на мій магазин. Ну, та кажу, давай, чо ж не кинуть, кажу, скажу в якомусь відео там, кажу, скажу за тебе, що, в общем, є людина, яка теж в такому скрутному становищі і питається якось заробити собі на життя. Так що, в общем, я оставлю під цим відео ссылочку. Сильно строго не судіть, конечно. Він молодий хлопець, ну, як зміг там, каже, обратився, щоб зробити сайт повноцінний, короче, каже, куча денег стоїть, цих грошей нема. Ну, в общем, сам на якоїсь там платформі, вроді в Інстаграмі, зробив там об'явлення ці, пофотографував всі вещи, які є, виложив. Так що, якщо в когось буде таке бажання, зайдіть, подивіться, може хтось для себе щось там і вибере. І закажете, та й цим самим підтримаєте мого родича. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення. Все буде Україна!